Всім привіт! Вже пізній вечір, але іншого часу для себе чи своєї сім'ї якось не знаходиться. В роботі в мене шубка. Колись я її шила для своєї доньки вже років кілька-кілька. На каналі є два відео по пошиттю цієї шубки. Одне в цілому про пошиття і інше оформлення кишень на хутрі, на шубці. Я так швиденько огляд зроблю. Я утеплювала її в верхній частині, тобто додавала ще фланель. Рукава підкладка з синтепоном і подовження низу також підкладка з синтепоном. Шубка довга, вона не носить її так практично. Кілька разів одягнула і все, вона висить. Каже, от якби коротенька, я б носила. Поясочок, ну, в принципі, все, каптур і рукав був з підворотом. Так він і залишиться. Що я буду робити? Буду обрізати довжину і поставлю блискавку на застібку. Довжину залишу таку, щоб залишилася функціональною кишеня. Ми так на ній заміряли. Готова довжина буде десь посередині ось цієї смужки клітинки. Роботу буду виконувати швидко, можливо, навіть не дотримуючись певних технологічних норм і правил, тому не дивуйтеся. Зрізаю основний гудзик, зрізаю кнопки. Готова довжина має бути ось тут, де булавка. І ще, я думаю, чотири сантиметри достатньо. Припуск на підгин. Викладаю рівненько і отак все відрізаю. Ну, звісно, хутро різати ножицями – це е, така собі ідея, оскільки зараз буде сипатися. Все разом відрізаю. Верх і підкладка. Напевно, я трохи поспішила з довжиною, хоча ми заміряли на ній саме так, але напевно, що по нижньому краю повна ось ця клітинка, тим більше вона темнішого кольору, треба її залишити всю. І буду підшивати обшивку. Оце так, як спішиш, то потім прибавляєш собі роботи. Під борта у мене суцільно кроєні. Припуск під застібку, яка була, а саме півзанос, залишаю буквально півтора сантиметри, решту зрізаю. Думаю, що півтора сантиметри під блискавку мені вистачить. Починаю згори, так краще видно, скільки мені залишити, а що мені обрізати. Небагато.
Так само з протилежного боку. З цієї частини, яку я вже відрізала, ще підкроюю смужку шириною п'ять сантиметрів. Це буде обшивка нижнього краю. Закріплюю бокові шви як на основних деталях, деталях підкладки, так само і на деталі, яка буде обшивкою. До нижнього краю основних деталей підшиваю деталь обшивки лицьовою стороною на лицьову, припуск один сантиметр. Обшивку підшила, ну і відповідно строчку перекант зробила. Тепер мені треба цю обшивку підшити до підкладки. Але підкладку треба трішки підрізати, оскільки з самого початку я відрізала однаково, що верхню частину, що підкладку. Так, вираховую, скільки мені треба підрізати підкладки. Деталь обшивки я підкроїла шириною п'ять сантиметрів всього. Сантиметр пішов сюди на припуск, на цей шов, ворс кругом. Залишається чотири і ще сантиметр піде на з'єднання з підкладкою. Тобто залишається в чистому вигляді три сантиметри. Ось цих три сантиметри я забираю з підкладки. Головне, що позакріплювала вже швиці. І зараз треба буде їх знов закріпити. Так, тут, тут. Приїхали. Шви на деталях підкладки закріпила і тепер підшиваю обшивку до підкладки і до підбортів. Лицьовою стороною на лицьову. З'єдную, витримую припуск один сантиметр. Обшивку нижнього краю підшила, вивертаю. Так, вирівнюю. Дивлюся по краю борта, що в мене тут. Вирівнюю, вирівнюю і нижній край. Ось ця обшивка, деталька. Ось так воно буде. Підкладки в мене залишилося зовсім небагато. Маю на увазі від нижньої частини, вона там є під фланелькою. Так, і з цього боку так само борт-борт і нижній край. Підбираю блискавку. Так, що тут у мене є? І ще в мене є шнур. Напевно, що краще буде ось ця блискавка і цей шнур. Буду пришивати блискавку, і орієнтир по нижньому краю буде шов підшивання обшивки саме до підкладки. Тому спочатку підшию до підборта, Тасьму підшила до підборта і тепер так само підшиваю до краю борта пілочки. На висоту обшивки це буде тунель під шнур. Тобто цю частинку я не застрочую, залишаю поки що вільно, підшиваю тільки тасьму блискавки. Защібаю блискавку і на протилежній тасьмі наношу розмітку контрольних точок, тобто стикування малюнка. Співставляю контрольні точки і настрочую. З цього боку спочатку настрочую на деталі пілочки. Блискавку вшила, вивертаю на лицьовий бік, защібаю блискавку, передивляюся. Нормально. Так, і тепер питання, відстрочувати чи ні. Якщо не відстрочити, а строчка, як воно буде на цьому хутрі. Відстрочила частинку і розпорола. Негарно воно лягає, ворс в різні боки. Залишається втягнути тільки шнур. Вивертаю на виворітний бік. Як його я маю закріпити, також тунельку відстрочувати не зовсім хочеться. Кінці шнура завожу фіксатори. Подовжую строчку, якою вшивалася блискавка, фіксую тільки ось цей кінчик і самий низ, буквально сантиметр, залишаю вільним, саме де входить довгий шнур. Так само з іншого боку. Знову вивернула на лицевий бік, оскільки з виворотного я щось не змогла закріпити ось цей припуск під шнур. Шнур закріплений, один кінець, цей вільний, так само з цього боку, по самому низу шнур. Рукаві вхід на підкладці я вже запакувала. І зараз спробую такий дуже простий, аматорський, навіть примітивний спосіб. Головне зараз слідкувати, щоб шнур ось тут залишився в нижній частині. По шву, яким пришивалася обшивка, Закріплюю, злегка підхоплюю деталь. Підшиваю швом, голка назад. Ось вивела нитку. З мого, з лицьового боку роблю маленький стібок назад. Всередині між шарами тканини голку провожу вільно, буквально сантиметра на півтора, і підхоплюю зсередини основну деталь, буквально ниточку дві, і вивожу знову нитку до себе. І так далі. Маленький стібок, голка між шарами тканини, підхоплюю нижній шар і вивожу голку з ниткою. В принципі, не обов'язково прокладати ось такий щільний шов по всій довжині обшивки. Достатньо закріпити її буквально в тих же ж бокових швах або ж, наприклад, по центру спинки. Якщо ми не будемо використовувати шнур для сильної затяжки, а він нестиме більш таку декоративну функцію. Низ підшила, закріпила, шнур функціонує, все добре. Близько блискавки я просто відпрасувала. З обрізаного вийшла ще ось така подушечка. На сьогодні в мене все. Всім дякую за увагу, всього найкращого, до побачення.